У часи Холодної війни могутні наддержави США і СРСР мали космічну гонку і старалися як можна швидше виробити потужну зброю. Як ми знаємо, в результаті цього протистояння з'явилися ядерні бомби. Проєкт «Чаган» або випробування один два нуль чотири – перший радянський промисловий термоядерний вибух. Він відбувся п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на території Семипалатинського випробувального полігону за сто кілометрів на північний захід від Семипалатинська. Вибух був здійснений у свердловині діаметром близько сімсот міліметрів. Радянський уряд планував за допомогою ядерних бомб провести водні канали в засушливих регіонах країни і отримати корисні копалини. Однією з перших задач стало створення озера Чаган в Казахстані, яке в майбутньому чомусь будуть називати Атомним. Першим ділом після заповнення котловану тут заснували біологічну дослідницьку станцію. В озері було випущено більше ста видів різноманітних представників річної флори та фауни. Але незабаром велика частина живності загинула із-за нестандартних умов життя, а хто вижив, почав мутувати. Є відомості, що хмара від вибуху накрила територію одинадцяти населених пунктів із загальним населенням дві тисячі осіб. Розрахункові дози опромінення щитоподібної залози у тих, хто проживав на найбільш забруднених територіях, лише за перші півтора року після вибуху склали більше чотирнадцяти бер. При граничному рівні опромінення нуль цілих п'ять десятих бер на рік або п'ять бер за п'ятдесят років. Рівень забруднення на дні кратера, заміряний двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, тобто через два місяці після вибуху, становив від ста п'ятдесяти до чотирьохсот мілірентген на годину і був майже два рази нижче, ніж по краях вирви. Основна частина радіоактивного продукту вибуху концентрувалася в поверхневому шарі навалу. За офіційними даними, з ста вісімдесяти осіб працівників сто двадцять один отримав дозу до трьох рентген, тридцять сім від трьох до п'яти рентген, двадцять чотири від п'яти до дев'яти рентген. Вважається, що ніхто з працівників не отримав дозу понад дев'ять рентген. За опублікованими спогадами, практично всі учасники робіт після роботи на об'єкті страждали хронічними захворюваннями. На початку сімдесятих станція була закрита. На сьогоднішній день наслідки атомних вибухів для створення озера Чаган, як стверджують, не є серйозною загрозою для життя тварин, але для людей територія знаходиться під забороною. Радіаційний фон тут вище норми в десятки разів. Воду з озера не можна пити або використовувати для поливу рослин. А в цілому воно повністю безпечне.